Ніхто, крім нас, не почне будувати Україну такою, якою ми хочемо її побачити. Саме так вважають громадські активісти, люди, котрі не словом, а ділом роблять Ужгород кращими. Це члени громадського об'єкту «Крок». Тож давайте сьогодні з ними познайомимося. Віталій Філіп та Олександр Вінце.
Так. Доброго дня.
Привіт, друзі.
Добрий день.
Що стало поштовхом для створення такої організації, об'єднання такого як «Крок»?
Ну, я думаю, певний час просто те, що ми перебували за кордоном, так, ми там проживали, хтось навчався, е, хтось просто виїздив, і за кордоном можна побачити, ну, красиві парки, вулиці, скверики, там завжди прибрано було. Е, а приїжджаєш в Ужгород і бачиш трошки контраст, то трошки не сходиться, і навіть коли запрошуєш друзів за кордону сюди, то навіть не було що показати. А зараз ми так якось взялися, намагаємося це все відремонтувати, зробити красу, щоб можна було і самим гордитися своїм містом, і запрошувати сюди і туристів, і своїх друзів за кордону, і взагалі, щоб було гарно.
Що особисто для вас стало?
І ну, люди навіть ті, що не були в Європі, бачать, що наше місто вже просто стало трошки забрудненим, люди вже не дивляться за ним так, як це було раніше. Того не можна було посидіти ніде вечором нормально, тому що всюди сміття, поломані лавки, немає освітлення. Це молоді немає якби другого виходу, того всі ходять не на набережну, в парки, всі ходять по кафе. Люди забули про старі методи відпочинку, тобто вирішили трохи прибрати місто, озеленити, щоб було де посидіти, де відпочити.
Я розумію, що ця ідея виникла не із повітря, так? Що стало для вас особисто тою останньою краплею? Можливо, був якийсь випадок, що підштовхнуло вас
Ну.
Про...
створити таку організацію і дбати про своє місто?
Прогулюючись по набережній якось вечором, ми бачили, що майже вісімдесят відсотків всіх лавочок на набережній є зруйновані, тобто присісти не було де. От ми вирішили зайнятися, тобто це перше було як така одноразова ідея відлагодити лавочки. Це переросло у щось більше, нам це, люди це підтримали, всім це сподобалося, тобто дуже багато було за першу акцію позитивних відзивів, то тоді вирішили не зупинятися, продовжувати активну діяльність в цьому напрямку.
Наскільки я знаю, це є поки що не громадська організація, а об'єднання. Яка різниця?
Е, так, ну фактично організація має якісь юридичні повноваження, якісь е, юридичні документи. Ми поки що на е, засадах таких добровільних е, долучаємо до себе всіх добровольців, які мають бажання з нами діяти. Вже таких є певна кількість, які постійно беруть участь разом з нами. Тобто Вже навіть коли бачимо, от зараз приходив до нас один знайомий, і ми вже так як одна команда, одною силою почали працювати і якось щось змінювати найкраще, а потім до нас підтягували ще люди.
Тобто в планах є все-таки зареєструвати її юридично.
Так, так, так. Ну, працюємо, працюємо над цим, просто ще нема досвіду.
Назва також дуже символічна – «Крок».
Назва, ну, у нас таке як кредо, що всі зміни, що робляться, починаються з якщо ти хочеш поміняти світ, то почни з себе. Треба зробити просто перший крок, бо якщо ти зробиш перший крок, далі йде все набагато, звичайно.
Далі вже буде легше.
Тобто треба зробити цей перший маленький крок, і воно вже як по накатаній далі піде.
А як довго існує ця, це об'єднання?
Це об'єднання, ну, фактично можна назвати створення «Крок» з моменту створення нашого сайту, так? Це було чотирнадцятого квітня, тобто нам скоро буде три місяці. <laughs> От, і фактично будемо святкувати, у нас вже є деякі проекти.
Що ви за цей час уже встигли зробити?
Встигли, ну, поки що встигли зробити такі три проекти, так? Це відремонтувати лавиці на набережній, відремонтувати лавиці та парк повністю прибрати в скверику біля ес бе у, це парк Героїв Майдану, якщо не помиляюся, зараз називається. А також цієї суботи ми були, ремонтували та прибирали парк Альпінарій, що в центрі на Поштовій вулиці. Мені якось подобається, воно навіть заряджає так і позитивом.
Але проблема в тому, що немає смітників. Тобто людина йде і вона не знає, куди це, куди це сміття дівати. Так? Мені здається, адекватна людина би вже бачила би цей смітник, викинула би.
Згоден.
Так?
Так.
Люди не бачать смітника і думають, ну так, а тут уже купа мусора стоїть, я ще туди так докину. Ем, що ви там зробили цієї суботи?
Ну, власне, ми додали ще е, декілька смітників додаткових, ми прибрали всю територію. Зараз виготовимо ще таблички, де попросимо людей не смітити це. Е, також е, люди, які нам допомагали та які бачили, як ми працюємо, вони одразу почали якось вже не, не викидати будь-де сміття, так, а заповнювати смітники. Буквально вчора прогулювався, дивився, вже не так е, засмічена територія, так, вже викидують смітники. Тобто в нас люди насправді культурні, якщо надати їм можливість користуватися цією культурою.
Ну от і я про це говорю. А влада солідарна із вашими діями, вона допомагає вам, можливо, фінансово.
Так, поки що на всіх етапах, що ми просимо від влади, нам влада завжди йде на зустріч, допомагає матеріально. Тобто зараз така ситуація в країні, що чим нам влада наша може, вона тим допомагає. Поки що це матеріальне. Мерія віддала для парку ес бе у була три смітника, для Альпінарію ми встановили там чотири смітника. Тобто питань до влади такого, що вона бездіяла чи що, поки що ми, ми не можемо сказати, бо поки що допомагає у всіх питаннях.
Чи долучаються ужгородці до співпраці з вами і як вони до вас долучаються, чи фінансово або, можливо, волонтерською допомогою?
Досить всіма можливими способами, хто має бажання допомогти, вони долучаються. Хтось і фінансово, хтось і матеріально, хтось безпосередньо самою участю, хтось всіма трьома випадками. Тобто у нас на сайті, наприклад, можна також нас підтримати, хтось підтримує просто фінансово, там передає кошти, так? Хтось приносить матеріали. Тепер нас було трошки менше, так, бо мав бути дощ, і, перед... і казали, що буде дощ, то люди не були. Але, наприклад, в скверику біля ес бе у нас було приблизно двадцять, двадцять п'ять чоловік. Тобто люди, людям подобається, люди, люди, люди також хочуть жити гарно, в чистоті, в порядку і роблять щось для цього.
А що у вас сьогодні на порядку денному?
Ну, зараз ми хочемо бути не такою, як ЖЕК-організацією. Ми, ми також будемо займатися і благоустроєм, тому що в Ужгороді ще є дуже багато об'єктів. Зараз у розробці у нас є один соціальний проєкт. Поки що не дуже його анонсуємо, бо він ще на стадії розробки. А так, поки що по мірі можливостей будемо такими от маленькими ремонтами займатися. Був, може ще бути ремонт в парку ЗАОДА і також біля готелю Закарпаття. Там досить такі проблемні парки, люди писали на сайт, що чим ми можемо їм допомогти. Mm-hmm. Думаю, що ми туди підійдемо, подивимося разом, уже з людьми вирішимо, що ми можемо зробити, що вони можуть зробити. Тобто такі.
Що чудово, що до нас люди вже навіть звертаються, тобто безпосередньо пишуть нам на сайт, на емейл, або просто у Фейсбуці нас знаходять і кажуть, чи можете ви нам якось допомогти, там, ми готові там приєднатися, там, спільними силами якось це зробимо, і тому ми розглядаємо декілька варіантів.
Люди вже просто бачать, що воно працює, бо всі думали, що буде, знаєте, перша акція, що це було чисто для піару. Но коли люди вже бачать, що воно вже йде, що реально щось робиться, не хлопці тільки щось говорять, просто бла-бла, а роблять реально, то звертаються вже по допомогу і вже самі пропонують долучитися, ще щось зробити.
Так, так.
Які ще є проблемні об'єкти у нас в Ужгороді?
Також ще може бути набережна і Боздоський парк. Ми теж, теж там недавно прогулювалися. Ну, там більше таке прибирання і ремонт лавок.
Ота набережна, що йде до Боздоського парку?
Лавиці. Так, так, так. Там є лавки, але вони в більшості або понівечені, або розфарбовані якось цей. Тобто їх ще можна зробити. І прибирання набережної – це вічна тема, тому що там завжди смітять, з річки мусор. Люди зараз відпочивають, там немає смітників.
Ну, а як ви вважаєте, як можна привчити людей до чистоти? До того, аби вони не розфарбовували лавиці, до того, аби вони не ламали, не лущили насіння, не...
Безпосередньо? Я зрозумів.
Вже смітники є, усе є. Чому? Чому люди таке роблять?
Безпосередньо, безпосередньо, потрохи змінюючи менталітет, можна е, якими кроками. Тобто, сьогодні прийшла людина, так, якщо вона сама поприбирала, відремонтувала цю лавицю, вона ніколи не дасть, щоб біля неї смітили. Розумієте, якщо він буде проход... ну, та людина буде потім проходити поруч біля тої лавиці, побачить, що там смітять, я думаю, вона заборонить безпосередньо сама <laughs> там смітити, не говорячи про те, що вона буде там смітити.
І тому таким чином ми створюємо армію е, людей, які будуть захищати власне місто.
Армію свідомих людей.
Так, армію свідомих людей, так. Тобто так змінюємо потрошки менталітет людей. Я думаю, з часом у нас буде не гірше, ніж в Європі.
Як можна вас знайти, аби запропонувати допомогу, чи фінансову, чи волонтерську?
У нас, у нас є сайт безпосередньо, його можна знайти в інтернеті. Для цього у Гуглі варто написати «Зроби крок вперед». Перші два-три запити ви знайдете наш сайт. Також ми є у соціальних мережах, Facebook і Контакт, там є наші офіційні групи. І можна безпосередньо через знайомих зв'язатися, бо вже є люди, які знають, чим ми займаємося, ми це у соціальних мережах mm-hmm. пропагуємо, вже знають, що можна і так до нас підійти, позвонити. Такі контакти на сайті є, тобто проблеми з нами зв'язатися немає.
Я кажу, будь ласка, приходьте, знайомтеся на суботниках, чекаємо всіх бажаючих.
Ми і ви також дійсно будемо старатися для того, аби долучитися також до цієї акції. І дякуємо вам, що ви завітали до нас у студію.
Дякую.
Я думаю, що більше ужгородців <laughs> дізнається про це об'єднання і будуть вам ще більше допомагати, а головне не смітити, <laughs>
Дякую вам.
Так.
або не ламати лавиці.
Так.
А з вами я прощаюся рівно на тиждень. З вами була програма ем сі Тиса. Побачимося!